Друзі, бажаю всім здоров'я. На годиннику 5:00. <clears throat> Я на дворі, погодка класна, тепла. Трошки вітерець гуляє, але не сильно. Мушу трошки присвічувати фонариком, бо <laughs> темна ніч, скажімо так. Чекаю я Миколу і Дімона, і Володю. І їдемо ми на бурштин. Сьогодні, друзі, рибалка на фідер. Вирішив я все-таки <laughs> закритись по бурштину сьогодні. Ну, вирішив останній раз взагалі їхати. І продовжувати вже їздити десь на Дністер, десь по річках вже. О, як то кажуть, бурштин вже трошки надоїв. Ну і, скажімо так, остання рибалочка. <laughs> Відловимося сьогодні на фідеру. Взяв я два есканала. Прикормки, <laughs> жаль, що не маю. Дімон мені орендує одну упаковку, і я ще маю півтори упаковки якоїсь такої вже <laughs> трошки підуставшої. Так що, друзі, всім приємного перегляду, чекаємо хлопців і вирушаємо. Ось, друзі, і хлопці, так що їдемо, на каналі вже зустрінемось. Ось ми на бурштині, на годиннику 6:00. Тому зараз ми швиденько беремо свої речі, є місце, сіли ми за мостом зі сторони моря, так що бігом-бігом зараз розкладаємося і чекаємо, друзі, світанку. Так, облаштував я трішки місце лову. Ось замішав прикормку таку. Фідерспорт ріка і даю ще трошки солодкого карася. Якраз вийде десь орієнтовно. Та я думаю, кіло 800 або 2 кілограми вийде прикормки. Так що, друзі, мішаємо зараз. І буду заливати ще я все бісквітом. На годиннику 7:20 вже посіріло. Ми замішались, розклались. Володя вже піймав першу рибку, два карасика піймав і плотвичку, якщо не помиляюсь. У мене була клювака гарна. І зараз також продовжуються якісь такі незрозумілі подьоргування. Дімон вже піймав луску, теж ми так разом сьогодні сіли. Давно так не ловили. <laughs> А Миколка сів там на платформі з Володю, валет по чорному. <laughs> Друзі, ловлю я зараз на перловку, перловка і опариш. Один далі, один ближче. Годівничка 30 грам, монтаж інлайн. Гачок 14 номеру, фудо. Цікаво, що сьогодні вийде, а то рибка почала зранку клювати. Того разу Дімон казав, що рибка зранку майже не клювала.
Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Я причепив сюди одного опариша, щоб не путався, знаєш. Бо я годівнички фідер спорт. З ґрунту зацепчиком таким невеликим. Угу. Якісь покльовки на перловку. Дистанція, не знаю, метрів 10, не більше. І ось ловимо. На першій рибці, друзі, включаємося. Так ось, друзі, перша рибка. Цього, скажімо так, до речі, ближня дистанція спрацювала. І що це у нас? Карась. Карасик. Один опариш, одна піночка і перший, друзі, як то кажуть, такий більше долоньки. Горобчик в наявності. <laughs> Оп. Файно взяв, файно, файно взяв. Так, зразу відчіпимо. Ось, друзі, перша наша рибка. <laughs> Круто. Рибку сьогодні рахуємо, так що трошки, скажімо так, позмагаємося з Дімончиком. Дімончик у нас професіонал. <laughs> Цікавий результат. Поводок орієнтовно метр 20, метр 30. Ну, класика бурштинська, скажімо так. А я поки що, певно, не кліпсуюся. Так, побачу, де рибка є, а потім стану на кліпсу, то й впруся більш детальніше. Ну, перловка, до речі, мовчить. Було пару таких потягувань, знаєш. І все. Так, Дімона.
Блядь, я там поклав.
Хороше клювання, дуже хороше клювання. Чуть не вкрало фідер.
Я так загнув.
Файний карась, напевно.
Карась, карась, боже.
Теж два мене піймав. Прикинь, плотва. Ні, карась.
Він перейшов.
Один і другий перейшов, вроді би. Давай я так ловив.
Він той не перейшов.
Перейшов, не перейшов?
Ні, він той не перейшов.
Добре. Оп, добре.
Та.
Та-та.
Моцний.
Кіль на 5.
Так як моцний дзигар,
<laughs> Моцний дзегор.
Я можу це.
<laughs> А ну. Уй, файний такий цей. Ну, бурштинський класичний. Ой, файно. Файно, файно. Ось у Миколи хороший карась. Дійсно, дійсно такий вже. Ой-ой-ой, тут грам 300-400, ні? А ну, візьми його файно таку руку, знаєш. Так, треба. Ой-ой-ой, отак, о, файно, файно, добра, добра. Так, чергова, друзі, рибка, опариш і, до речі, зійшов. <laughs> Так легенько відчепився. І я як запутався цього. Ось так насадив я його і зійшов, але гарна була клювака. В принципі, і просік, як має бути.
Видів, я випустив там.
Та-та, я чув, що ти випустив. Щось в тебе пішло не то.
Пустив його у вільне плавання.
Маленький випустив.
<laughs> Каже, мене так вже ці карасі маленькі задовбали, я пішов на крупного. А ну хвалися. Я сіду, що дивись, то якийсь буфало.
Йо. Що завалив?
Рукавички взяли. Ти що, файно, файно, файно. Здавай йому голову, щоб він плавник верхній відкрив. Ще трошки здави. О, о, о. <laughs> Отак, ну. Файний, файний. Ну, перший. <laughs> А той того ти відпустив.
Другий. То я відпустив. Був трошки більше.
Та, щоб був трошки більше підростати. Так, ось чергова клювака на один опариш. Карасик, карасик, карасик. Іди сюди, карасик. Оп.
Чик. Ну, гарний, гарний гачок засік, нижня губа. Карасина класика. Але, блін, гачок так став, знаєш, що не не дістати. О, такі друзі. <laughs> Другий карась. Так, заряджаємо. Заряджаємо годівничку на гачок пінка і продовжуємо. Ось спіймали ми декілька рибок і вирішили попити чайочку з пончиками. Як то кажуть, такий у нас сніданок. Рибка продовжує клювати. Коля піймав вагонку. <laughs> 30 на 40. 6 міліметрів. <laughs>
5 на 15.
25 на 15, я розклав. Гачок на що?
Взяла на червачка з пінкою.
На червачка спінку взяла. Заглот так не, певно. Екстракт.
Загин був страшний.
Ну, <laughs> кажу, що це є, що це є? Погода суперова, скажімо так. Вітру немає. Тишина і спокій, скажімо так. Час від часу покльовує рибка. Так. Друзі, всім смачного. Трошки їмо і ловимо рибку. Друзі, ось гляньте, черговий мешканець цієї водойми, сонячний окунь. Заряджав годівничку кормом, <laughs> а гачок стояв ось тут рядом. Ну, з опаришем. <laughs> Дивлюся, вже щось витягую, а опариша нема, вже є рибка. Ну, прикольний, прикольний, красива рибка дуже. То кажуть, фотографію і відпускаємо. Так, друзі, ось і перша плітка. Невелика, але, скажімо так, перша довго стояла. І ось вона клюнула. Одна пінка. Продовжуємо. Такий цікавий трофей. <laughs> Я не знаю, я це... Ні, то він суто мій гачок з'їв. Там такі гачки чуєш на цій пружинці, що просто страшно. Та ні, хоч прикол, гачок взагалі не зачеплений. Типу він суто повис на пружинці. <laughs> Тут карабіном оцим можна корову кигнути, певно, спорю. Я ще такого не видів. Але файно взяв. З покльовкою все як має бути. Ось і в мене той злий, злий колючий розбійник. <laughs> Йоршик.
Звіявся вітер, зараз ще може буде дощ. Я розклав палатку, а то вже падає. Да? Ай, будемо трохи ховатись, напевно. А ось, друзі, і перша плітка моя. Ось і перша плотва на фідер. На падінні все як має бути. Тому, друзі, продовжуємо. Рибка зараз щось трошки не клює. Покажу вам одну штучку таку прикольну. Гачок, поводок. І покидаєш біля берега. Отак. Біля самого берега. Рибалка на палець. О! <laughs> А їх аж три підійшло за тим опаришем.
Що ти бачив, да?
Та.
Ну, зараз я попробую.
Ось такий, друзі, окунець.
То на великого парку?
Та любого чіпай, вони їдять все. Десь. Ще раз, ще раз зараз.
Їх можна в акваріум навалити.
Ну. О, зійшов паскуда, файний був, якийсь більший вже трохи. Десь на 1,5 кілограма був. Оп. Черговий, друзі, черговий окунець. Там такий великий тільки що підплив, я бачу його. А ну, може зараз той великий клюне. Оп. Десь там він.
Ну, як ти там зловиш?
Отак.
Ну.
Та, і дивись просто за опаришем.
Уйоб, ти на, до бази.
<laughs> Ну, клюють гарно.
Чувак, говняк. Може, не валити?
Друзі, дуже-дуже довгий перерив і ось перша нормальна рибка. Гляньте, яка плітка, просто бомбезна. Пінка і один мотиль. Одна пінка, один мотиль. Гляньте, який батончик. <laughs> А базу.
Та, до речі, та.
Мене б не цікаво.
Та, вибачай, клювака на перловку, друзі.
Де, що там?
А, як? Отак, так? А що то скажи мені?
Я не бачу.
А ну давай, може я переведу його. Карась. Карась.
Що там взяв? Карася?
Карася взяв. Не знаю, чи вийде так, Дімо. Ой. Ви гляньте, який красунчик. Ось такий красунчик. Клюнув, до речі, на перловку. Напевно, підібрали ми ключик, так що, друзі, його в садок і пробуємо далі. Ах, клювака на падіння. <laughs> Підлящик. До речі, цього разу вони менше клюють, ніж тоді, як ми не були на вудочку, але також попадається досить багато. На годиннику 12:00. Навіть не 12, на 11. Зараз я скажу точненько. А, 11:20 тільки. Щось думав вже 12. Оп, чергова клювака. На падінні є рибка. Напевно, черговий підлящик. Так. <laughs> Багатенько їх тут. Скажімо так. Змінив гачок, бо багато було холостих клювань. І все змінило.
Вийшло сонечко, нарешті ми його чекали, певно, як зарплати. <laughs> На лічильнику 15 рибок. Ну, слабенько, скажімо так, але рибка клює. Час від часу щось покльовує.
Ага, а то щось хороше.
То щось хороше, чого ти. Так, ось і клювака хорошої риби. О, Дімон, буду дуже вдячний, якщо ти мені допоможеш, бо там то все перепуталось в мене. Оце, напевно, файний, файний, файний прям карасєвич. Ой-ой.
Файний карась, ой-ой-ой.
Настільки файний гняпі.
Дуже хороший.
Кілограма на 3. Ну, як він зараз йде, <laughs> сволоч.
Карасевичі ребята.
Так ти. А, так ти дві вудки аж прикинь.
Та, я думав, що таке тяжке, бо то ще це, і ще моя ця.
Хороший. Це грам 800, бля.
Є? Ой, ой-ой-ой, <laughs> який то батончик.
І менший.
Ой-ой-ой, то страшне. <laughs> Тихо, бо я не гон його взяти. О, вже є, вже є. Ви гляньте, який монстр бурштинський. Оце, як то кажуть, тупорилий карась. <laughs> Хороший, хороший. А Микола в кадрі там щось <laughs> стоїть дивиться. Ну, файний, файний, як то кажуть, файний, файний карась. <laughs> Так, клювання з льоту, і я надіюсь, то плотва. Плотва, <laughs> підлящик. Почався кльов підлящик. Ой-ой-ой, знову.
З льоту клює. Тільки. До речі, що саме цікаво, що годівничка без корму. Просто кидаєш в одну і ту саму точку і на падіння клює гарна рибка. Звіявся такий вітер, що то просто капець. Я заховався. Прийняли ми з командою рішення збиратися вже. Фотографії улову, я думаю, я вкладу в кінці відео, бо то просто ми так замерзли. <laughs> Ми збираємося, друзі, і будемо їхати додому. В принципі, така вийшла у нас рибалка, спіймаю 24 рибки, декілька файних карасів, пліток, пару підлящиків, ну і, звісно, йоршів. <laughs> Тому, друзі, така у нас вийшла рибалка. Ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці. Ми біжимо, бо то вже просто холодно. <laughs>